Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Еміграція. І про Трампові заходи викидання нелегальних іммігрантів з країни. Чому особисто мені пофіг до того, навіть якщо черга дійде до мене, навіть якщо я попаду під роздачу, хоча ми сюди легально потрапили, зараз,
In half a mile, turn left on Isabel Avenue.
що мені лишається два тижні до того, як в мене закінчиться цей work authorization. І, по суті, поки мені не продовжать його, мені не можна буде працювати, мені треба буде сидіти, чекати, доки це зроблять. Зараз обробка відбувається повільно, десь сто п'ятдесят людей в день обробляється.
At the light, turn left on Isabel Avenue.
Тому що ще за часів Байдена, коли він то припинив видачу, відповідно зупинилися всі ці, вся обробка цих всіх дозволів. І коли прийшов Трамп, то ті люди взагалі були звільнені і фактично довгий час ніхто цим не займався, тільки зараз там в кінці серпня почали цим займатися, тому що реально ця кількість людей, яким треба буде продовжувати, яким треба будуть нові документи, їх буде просто сила селена.
Quarter mile, turn right on the I seventy
І з кожним днем їх буде більшати. Тому, відповідно, вони за це взялися. І е, я, наприклад, особисто я, будучи іммігрантом, будучи зараз в підвішеному стані, я е, підтримую ці Трампові ініціативи.
Mile, turn left.
Як би це банально там якось тупо не звучало, як би не запльовували зараз е, свої веб-камери блогери, е, особливо російськомовні блогери, котрі е, топлять за Україну, там, проти Росії, які підтримують емігрантів там всіма фібрами своєї душі.
Quarter mile, turn left I west.
Ну, правда, підтримують вони їх тільки на словах, тому що е, мало хто із них допоміг українчикам сюди потрапити. Українчики самі по собі гівно люди, принаймні я перевірив всіх своїх, пройшовся першим ділом по найближчому колу знайомств, ось тими людьми, з якими я працював в Україні, яких є тут діти в Сполучених Штатах, наприклад. І я просив, щоб мені зробили цей, що там, U four U для мене, щоб я отримав той Travel Authorization. І всі мене, краще би вони мене послали, ніж я слухав те, що вони мені розказували. Під кінець я вже догадався показати людям, що не треба мені пояснювати, Якщо не хочете, то, то не треба будь-яких пояснень, просто скажіть, що ви не зробите, та й все. Тому що прям ригати хотілося, наскільки вони тупі, ті українці. І сам по собі, і в мене особисто є причини не паритися з цього приводу і не переживати за подальшу долю нашого брата, який вийшов там із колишнього Радянського Союзу, сюди потрапив. Бо вони всі переважно люди е, якогось там, не знаю, якого сорту. Ну і, уяв, і, і уявляю, який контингент, ну, будучи тут же, проживши понад два роки, я зрозумів, який контингент сюди в Сполучені Штати потрапив, просто перейшовши кордон. Не те, щоб люди самі були в чомусь там винні особисто, не те, щоб вони е, поводилися так, як вони зараз поводяться через те, що це їх особистий вибір. Просто таким, е, так вони перейняли ту поведінку від попередніх поколінь. Попередні покоління жили в якомусь гівні. І е, ці виявилися хоч якісь самі хитрі, які сюди потрапили, перейшли там той кордон, подалися там на якусь політику, біженство і всю фігню. Тобто, знаючи тих людей, які зараз тут подаються на політику, ну, їх нема від чого захищати. Вони, за ними золоті верби ростуть і в Україні росли, і тут продовжують рости. Бо ті люди, вони пострибали, спочатку з'їздили там в Канаду по Куету, забрали там тих три тисячі баксів, ще взяли там якісь телефони нові в кредит, і звалили звідти, і за, відповідно за той кредит не платять. Ось такі в них там підходи були. І позбирали кругом де що можна позбирати, ще там в Європці заодно оформилися, ще тут оформляли е, ці дозволи на виїзд, бо їм там дуже треба, там, е, в, в нього там мама в Європці в лікарні лежить, треба її там поїхати доглянути, бо більше немає кому. Е, хоча насправді є кому. І е, треба було з'їздити, відмітитись, щоб не втратити там умовно в якійсь там Данії, ну не пам'ятаю, умовно я кажу країні, е, той е, дозвіл на, на проживання подальше. Ось таке. Тобто, знаючи про те, які ті українці і як вони себе поводять, і бачачи, як поводять себе ті, котрі приїхали сюди із Латинської Америки, з тої Південної Америки, ті іспаномовні, ну, то вони не відповідають ніяким стандартам ем, тутешнім, тутешнім стандартам, тутешнім вимогам. То яка якість освіти, який підхід до роботи в людей повинен бути. Тобто їх можна порівняти з рабами. Це, з ними абсолютно та сама ситуація, що колись була з рабами. Тобто єдиний роботодавець в них був той їхній власник, і фактично той власник ще себе вважав не знати ким, якимось їхнім годувальником, бо без нього в них там би їсти не було що. А, а так то вони самі по собі працювати би не працювали, бо вони чи то не вміють, чи то можуть працювати тільки на, на такого роботодавця. Ну, це взагалі можна лишити за кадром. Тобто, на, на мою думку, всі іммігранти, які сюди прийшли там нелегально, вони заслуговують на те, щоб їх звідси викинули. Особливо тих, котрі тут провели там якихось десять років і нічого зі своїм статусом не зробили. І навіть тих, котрі прийшли сюди з якимись жінками, ті жінки тут понароджували, і єдина імміграційна програма, яка для них діє, на їхню думку, це була е, народити, народити дитину, тобто працювати з жінкиною маткою, не знаю як це. Це взагалі ницо, коли ти народжуєш дитину задля того, щоб скористатися цією дитиною. Це як, не знаю, е, народити дитину рабовласнику, щоб він тебе відпустив. Ну, щось на кшталт такого. Та дитина, коли вона має призначення єдине, що дожити до вісімнадцяти років і отримати громадянство Сполучених Штатів і подати на воз'єднання із сім'єю, то, відповідно, до цієї дитини вимоги невеликі і ніякого прогресу вона в своєму житті не покаже. Тому що коли діти показують якийсь такий прорив, прогрес у своєму житті, то навіть в віці вісімнадцяти років вони можуть задумуватись, задумуватись, а чи треба їм тих батьків тут натуралізувати? Як би це не звучало, не знаю, як по-кінченому, але, але по суті такі думки можуть в голові з'являтися. Тому що коли до тебе ставляться так, як до... Ну, слів таких немає. В ці російськомовні блогери і україномовні блогери, вони цієї ситуації не висвітлюють в такий спосіб. В якийсь зрозумілий спосіб, тому в мене немає якихось домашніх готов-, заготовок, готових речень, такої всякої фігні мурні. Тому додумайте самі і напишіть в коментарях, як охарактеризувати тих людей, які народжують дітей для того, щоб за рахунок цих дітей залишитись в країні і нічого більше не робити. Ходити на якусь кінчену роботу, стригти кущі, прибирати листя, зрізати разом з гіллям на кущах листя, чи як там, не, не листя, гнізда, гнізда птахів.
Ось таке. І так, повернемося до мого головного меседжу. Мій головний меседж полягає в тому, що мені реально зараз пофіг, чи виставлять мене з цієї країни, чи не виставлять. Тому що я сюди полюбе повернуся. І я сюди повернуся в, в, в такий спосіб, що вже мене звідси ніхто не зможе позбутися, ніхто не зможе виставити. Таке от. Тому, е, е, якщо дійдеш до того, щоб виставляли вже мене, то переді мною виставлять всіх тих хитро, е, хитро навчених із е, там shitty countries, які приїхали сюди і їм е, нічого не треба, тільки ходити на якусь роботу, бо тут за неї норм платять. Хватає на хавку, одяг на шару, можна назбирати там і меблі, і всю іншу, і можна хатинку там якусь наняти, чи навіть купити і поселитися там п'ятьма сім'ями і, і вдавати, що їх там стільки немає. Ось реальна природа, чому Трамп за них взявся. Тому що їх реально тут не треба. Так як колись не треба було Америці рабів, вони би тут роз-, без рабів розпетляли. Так само зараз не треба тих іммігрантів. От таких іммігрантів, які сюди приходять, не виконуючи правил уряду. Уряд Сполучених Штатів дав силу-силенну можливостей для того, щоб сюди потрапити. Щоб сюди потрапити, треба виконати домашню роботу. Треба вивчити англійську мову, здобути професію, яка тут потрібна, і приїжджати сюди, там, робити бізнес, чи працювати, найматися на роботу, чи все таке. А, а не приїхати сюди і вчити, як е, працювати за кеш, щоб ніяких податків не платити, щоб, не дай Боже, не засвітити більше грошей, ніж можна, щоб не виселили там з якогось соціального житла, не, не випхали з якогось велфера, і, не дай Боже, не довелося попасти в оцей перехідний період, коли тобі треба херячити повний робочий день, і уряд тобі вже нічого не додає. Тому що е, наших тут жіночок ціла купа приїхала, привез, ну, жін, е, так, жіночки з діточками приїхали, тим, яким особливо треба було. Е, чоловіків у них немає, вони їх давно позбулися в Україні, бо вони їх використали як біологічний матеріал. Приїхали тут до якихось родичів, посі-, по-, повисли їм на шиї, сіли їм на шию, звісили ноги, живуть в їхньому житлі, ніхрена там їм не платять. Ходять на, на роботу по кілька годин в день, бо в неї та синочка, корзиночка, якого треба в школу водити, зі школи зустрічати. Подалася на, на виплати, на, на той велфер, отримає бабло від уряду.
І е, за два роки навіть посвідчення водія не отримала, бо е, її або там возять куди-небудь, ті її рідні, або її список продуктів їй там закривають, або ще й дитину примудрилася повішати, щоб її там вивозили до школи, чи, чи автобус її забирає е, з-під дому. Ну і ось так і вони живуть. Тобто, <laughs> якщо дійде черга до мене, то я буду тільки сміятися, тому що мені то по барабану. Ми з Вікусею звалимо там, ну навіть просто в Канаду, сядемо в цей Пріус і погребемо в Канаду. Ну і е, із Канади теж погребемо куди завгодно. Е, особливо поїдемо там, Вікуся е, хариться тими окулярами, їй треба зробити лазерну корекцію, а вона тут коштує якихось п'ять тисяч баксів, а в неї стільки нема, а я їй не дам. Тому що е, е, мені її окуляри не заважають. А, то, наприклад, десь там поїхати з якоїсь Канади в якусь там, не знаю куди, в Польщу, зробити лазерну корекцію, буде коштувати там в рази дешевше за одною ще країною. Походити можна, фоточки поробити, так як ото дівчатка люблять. Така сама ситуація у мене. Я теж би там з'їздив би, бо в мене теж вже я близько не бачу. Мені вже треба тримати телефон на, на відстані якоїсь там майже витягнутої руки, ще зо два роки такої фігні. Мені стопудняк треба буде окуляри носити, щоб в телефон заглядувати. Ну і це теж мене кумарить, тому що все життя в мене був зір просто ідеальний. Він там десь в років сорок я почав помічати, що щось не те. А зараз я вже конкретно бачу, що щось не те, але не настільки, щоб воно мені якісь клопоти задавало. Тобто ми знайдемо чим зайнятися. Поїдемо десь в якийсь, не знаю, може в який В'єтнам, чи, чи ще якихось кілька країн поміняємо. <laughs> Навіть працювати не треба буде, бо бабла у мене буде достатньо, щоб прожити не знаю скільки там років, навіть з урахуванням того, що Вікуся не працює. Поки вона зараз вчиться в Портнова, вона в Портнова довчиться, по Європах вона знайде роботу моментально, цю тестувальну роботу. Вони там за неї в чергу вишукуються, будуть битися за неї після школи Портнова. Не тому, що школа Портнова хороша. Ну, школа Портнова хорош, хороша школа, там можна вчитися. Звичайно, можна було б на Вікусю конкретно давати значно більше навантаження, ніж вона то на себе тут взяла, тут має, тому що вона здавала там мідтерм екзамен і побачила, що це зовсім не така історія, як в неї були екзамени в коледжі.
М, Бо вона вчилась тут і по коледжах. Е, Також два семестри в неї було ту- е, програмування. Е, Тому я е, абсолютно не переживаю за наше майбутнє і за майбутнє Америки без, е, без, без цих всіх іммігрантів, без, без яких тут хіба е, дика чи не дика природа, а гнізда птахів е, кілька сезонів протримаються на, на, на цих на кущах і деревах під будинками. Без, е, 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 б- без цих працівників е, руками, яких задача зробити все пошвидше і е, зовсім не прогресувати з року в рік. Е, Тому е, ця вся істерія, яка піднята, і ті всі люди, які звідси звалюють, які навіть не подаються на продовження тих документів, бо вони там не сподіваються, що їм там продовжать або їх рано, чи- рано чи пізно закінчать. Ну, ну то по суті для, для них Америка задерла планку дуже високо. А, хоча насправді ні, тому що ця планка взагалі тут не задерта. Е, І е, тут можна і, і, і ті роботи було би познаходити, важливо було би тільки дізнатися щось про себе, чого там тобі бракує, і, і докласти для того зусиль. А- Але так як е, вони сюди приїхали просто як е, подарунок долі, вони сюди не збиралися, вони просто вирішили, що о, а чому б ні? Тут же е, е, ще комусь заплатили е, за те, щоб їм зробили ту U four U, е, щоб потрапити сюди. Ну, та і от в результаті ми маємо те, що маємо. Вони повністю е, дискредитували ем, вс- ці старання Сполучених Штатів допомогти решті планети, допомогти українчикам, які потрапили в біду. Е, Вони показали найгірші якості. Тобто ці українчики, які були тут, вони продавали е, ті е, work authorization, не work, а не, як він, travel authorization, от, щоб е, е, заповнювали анкети за бабло і привозили. Ще там купа всяких шахраїв назбиралося, які малювали собі доходи, яких і не було, подавали там якісь фальшиві ті е, папери, збирали під це бабло з тих українчиків. Що тут говорити, як ми в аеропорту висаджувалися е, в Сан-Франциско, то нас було троє. Я, Вікуся і ще якийсь фотограф, який до того в Англії посидів, там пофоткав все підряд. І приїхав сюди. Той фотограф заплатив три кілобакси, щоб потрапити сюди. Ну і далі той фотограф поїхав десь чилити, робити фоточки по всіх Сполучених Штатах, заробляти на, на туристах.
Для нього то був просто бізнес. Ну, а, а по факту, через те, що він задовільнив, чи, чи він створив такий попит на те, щоб за бабло у, сюди потрапляти, чи не створив, а використав цю можливість серед тих кінчених, які в такий спосіб допомагали, то, то він, звичайно, зробив свиню. От і ми маємо те, що маємо. Тому підсумок такий. Ці всі, що кричать про допомогу іммігрантам, запитайте їх, скільки він українців сюди по u four U привіз. І ви побачите, що всі не такі, як Михаїл Портнов, бо Михаїл Портнов хоч когось привіз. А ті українські блогери, які розказують, як вони люблять Україну, до яких я звертався, щоб вони за мене вписалися, і в якого бабло було, який збирався в ту Америку, яку хотів, вони мені там розказували, що вони таке не роблять. А чого не робимо? Бо ми не робимо. Тобто, е, фантастично. От ті, котрі кричать, що вони люблять Україну, що ті, коли, ті, котрі кричать, що люблять іммігрантів, запитайте, скільки іммігрантів він привіз? Скільки привіз там той Рашкін, який запрошує тих наших кінчених політиків, щоб вони розказували там якусь фігню, мурню, дурню. От по них всіх пройтися, і ви побачите, що е, якщо хтось і привіз, то, мабуть, єдиний, хто з них привіз, це був Портнов. І то в останній вагон заскочив, бо е, їм не було більше до кого звернутися, і от він їм він там комусь таки допоміг. А решта, решта фіг вони кому допомогли. От така от е, ця ситуація. Тому всі, котрі кричать про те, що е, Трамп кінчений і він е, е, зачіпає тих людей, які, е, які бідолашні, то ті бідолашні люди насправді не бідолашні, вони просто супер-пупер хитрі і займають тут чиєсь місце в цих Сполучених Штатах. Або місце роботів, або місце штучного інтелекту, або місце якихось інших іммігрантів, які реально переросли свою країну і ем, здобули там освіту, навики і досвід, який веде їх тільки сюди. Сюди, в цю найкращу економіку, в най-, в найкраще, найкраще конкурентне середовище і, і, і все таке.
Southbound I six eighty five miles. You're still on the fastest.
Ем, такі от пироги. Тому що, виконуйте домашнє завдання, вчіть англійську мову, здобувайте професії, здобувайте досвід і зустрінемося по цей бік кордону.